Доброго дня вам! А хто такі, як вас звати?
Доброго дня!
А з якими намірами до вас до нас завітали?
З гарними!
А ви наше гасло знаєте? Слава Україні!
Героям слава!
О, молодці, але хлопці, бачу їх багато. Нам, напевно, з ними не впоратися. Треба потрібно підкликати допомогу. Гей, козаки наші!
Добрий день!
Добрий день!
З якими намірами ви до нас?
З гарними!
Всі з гарними, не чую!
Всі!
Всі з гарними, так? Якщо з гарними настроями, тоді в нас є така традиція. Ми хочемо вас пригостити, причастувати нашими українськими стравами, тому що в нас ще є козачки.
Просто так, да?
Вас Іванківці вітають, гарних вражень вам бажають. Випийте, добрі люди, ми вас дуже просим. Випийте, добрі люди, ми вас дуже просим.
Добрий день, Оксана Анатоліївна.
Доброго дня!
Дівчата, хлопці, пригощайтеся.
Раді бачити вас, вітати. Запрошуємо, попробуйте нашого сала.
Підходьте, підходьте.
Чистий натуральний продукт. Самі вирощуємо свинки, цибульку.
Червоненьке.
За здоров'я іванківців!
Це наше село домашнє.
Нехай процвітають!
Дякуємо, дякуємо.
Спасибо.
Приїжджайте ще до нас, раді бачити ми вас.
А вон дівчата ззаді там, а ви всі
Випийте, добрі люди, ми вас дуже просим.
беріть, дівчата, по бутерброду, беріть.
Випийте, добрі люди, ми вас дуже просим.
Ну все тоді, добре.
Театру Гурова на кінний спектакль.
Ну що, хлопці, я бачу, що ці люди приїхали до нас з добрими намірами. Пропустимо їх?
О.
Пропустимо? Ну давай.
Сідаємо в автобуси, бо тут кусочок проїхати, так?
Е, да, ми вас запрошуємо на невеличку кінну шоу-програму. Всіх без виключення. Тут буквально п'ятдесят метрів. Микола Миколайович, пропускай людей.
Пускаємо, пропускаємо. Все, ти стань сюди, я заводжу.
Гостинно запрошуємо вас до нас в Іванківці і в кінний театр Олександра Гурова.